Але до тривалих блекаутів не готові оператори мобільного зв'язку. Це засвідчили тривалі перевірки НКРЕКП. Порушення виявили у всіх трьох найбільших в Україні компаніях. Фахівці звертали увагу на наявність обладнання для резервного живлення, запаси палива і підготовку персоналу. Головне завдання, яке ставить держава – забезпечувати зв'язком абонентів потрібно як мінімум 3 доби в умовах блекауту. Утім, зробити це для мобільних операторів досі складно, навіть попри мільйонні інвестиції із власних бюджетів. Роботи не припиняють, і це в умовах, коли мережі і технічні майданчики треба відновлювати одразу після постійних атак росіян на прифронтових територіях. Натомість фінансової підтримки від держави на це вони не отримують. То виходить, взимку можемо бути без тепла, світла і без зв'язку? Чи не так все драматично? Христина Величанська.
Це наша вежа, яка зупинила ракету, яка летіла у бік Запоріжжя.
Інженер Олександр показує фото легендарної базової станції. Така забезпечує населення зв'язком, але під час війни врятувала мирних жителів Запоріжжя від атаки росіян.
Є у нас базові станції «Фенікси», які там 5-10 разів лагодили, а є це «Термінатор», це така станція. Сьогодні полагодили, завтра зібрали, знову поїхали лагодити.
Зв'язок – одна з пріоритетних цілей для ворога, кажуть ті, хто його відновлює.
Це уламок ракети. Торчав отак, от, перебивши наші дроти зв'язку.
Росіяни скеровують боєприпаси на вежі мобільних операторів, підривають гранатами кабелі. Тож інженерам доводиться працювати практично на лінії вогню.
Приїхали до вежі, зрозуміли, що перебите обладнання вверху башні. Коли заліз на башню, ну, ніколи такого не бачив, це був танковий бій. І зрозумів, що треба дуже швидко лагодити і злазити.
Є станції, які працюють лише на генераторах, бо електроенергії там немає з початку війни. Живлять їх, бо усвідомлюють, наскільки це важливо.
Щоб мешканці окупованих територій були на зв'язку, мали доступ до інформації і оставались з нами в одному інформаційному полі.
За півтора року Великої війни ворог зруйнував 4 тисячі базових станцій та чверть мереж, що забезпечували інтернет. За оцінками Світового банку, на відновлення потрібно майже 2,5 мільярди доларів. І це без врахування витрат операторів на модернізацію та підготовку до блекаутів. А вона саме у розпалі. На одному з майданчиків мобільного оператора «Лайфсел» у столиці якраз відбувається заміна старих акумуляторних батарей, які уже віджили своє. Сучасні, нові, стійкіші до частих відключень електроенергії, швидше заряджаються. І хоч закупили тисячі штук, визнають, поки цього замало.
Якщо, наприклад, відбувається вимкнення, така батарея протримає приблизно десь 4 години, після чого Може обладнання вимкнутися.
На підготовку до блекауту компанія уже інвестувала півмільярда гривень, закупили сотні генераторів. Однак торішній досвід показав, їх наявність – це добре, втім потрібен колосальний людський ресурс. Ось після чергової російської атаки заживлювати обладнання береться навіть CEO компанії.
У нас 9 тисяч базових станцій. І навіть, наприклад, якщо б ми купили на 9 тисяч станцій мобільні генератори, то виходить, треба 18 тисяч кваліфікованих працівників, і це якби одночасно, якщо це блекаут. На ринку навіть немає такої кількості працівників.
Щоб залучати менше персоналу цього сезону, оператори почали закуповувати більше стаціонарних генераторів та застосовувати ретельніший моніторинг.
По кожному типу обладнання технічні спеціалісти компанії, інженери бачать повністю стан роботи кожних вузлів, в тому числі генераторних установок, включаючи рівень палива.
Лише у цьому році інвестиції компанії «Водафон» в електронезалежність збільшились на 75%. Крім нових акумуляторних батарей, почали розгортати і сонячні електростанції. У разі суттєвих пошкоджень на поготові майже три десятки пересувних базових станцій.
Готові для дуже швидкого розгортання, доставки в будь-який регіон для забезпечення швидкого покриття мобільного зв'язку.
Та попри все, оператори мобільного зв'язку не готові до тривалих відключень світла. Це засвідчили перевірки національного регулятора. Держава закликає компанії підготуватись до підтримки мережі тривалістю до 3 діб, а не 4-5 годин. Але що стосується інтернету, не все залежить від мобільних операторів.
Статистика говорить про те, що тільки 20% усього інтернет-трафіку в звичайний мирний час проходить через мобільну мережу. Інша частина, 80%, проходить через фіксовану мережу. І тепер уявіть, коли віяло відключення, і у тих 80% трафіку намагається потрапити в той обмежений ліміт, де тільки 20 може пропустити.
А звідси і проблема відсутності мобільного інтернету навіть при наявності мережі. Щоб під час відключень усі абоненти могли залишатись на зв'язку, краще максимально використовувати так званий домашній інтернет. Адже провайдери навчились працювати в умовах блекаутів, використовуючи нову сучасну технологію.
Це обладнання, завдяки якому ми можемо надавати сервіс по технології GPON.
Тобто в умовах відсутності електроенергії, розповідають фахівці оператора фіксованого зв'язку «Вега», провайдеру потрібно заживити лише власний технічний майданчик, з якого оптичне волокно йде аж до квартир абонентів. При цьому немає додаткового обладнання у будинку чи під'їзді, що потребує постійного живлення. Щоб користуватись таким інтернетом,
Абонент має забезпечити живлення в першу чергу анушки оптичного терміналу і Wi-Fi роутера в разі необхідності. Зараз все обладнання працює від акумулятора.
Звичайно, можна поставити прості павербанки.
Держава спонукає провайдерів переходити на таку технологію.
Абонент буде залишатись на зв'язку з сервісом до 72 годин так точно.
Втім, у Мінцифри підрахували, із 7 мільйонів користувачів фіксованого інтернету тільки 37% використовує стійку до знеструмлень технологію GPON, а в столиці таких лише 9%. Якщо під рукою тільки мобільний, експерти дають прості поради – не перевантажувати мережу, відкриваючи відео чи завантажуючи великі файли. Адже саме від нас залежить, скільки людей зможе відправити важливе СМС чи подзвонити рідним у найвідповідальніший момент. Христина Величанська, Андрій Почтів, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.